Вітання усім шанувальникам футзалу. Запрошуємо вас на паркет Палацу спорту «Галичина». Перший матч сьогоднішнього вечора, в якому зустрічаються представники Золотої бізнес-ліги. На лаві запасних. Там яблуку ніде впасти. Атакують правим флангом. Ігор Акер з носка пробиває ближній кут Стрельбиць. Звичайно, для них дуже важливо показувати себе у всій красі, адже чимала кількість уболівальників тримає кулаки. Гол! Шайнюк забиває. Ігор Акер та Володимир Брунець не порозумілися один з одним. Ну як же ж так просто і легко дозволили. Від Володимира Брунця біжить Євген на суперника. Сергія Піха зараз буде пробивати на виконання у дальній. Зараз знову на перехопленні чудово грає Піх. Атака 3 в 1. Шайнюк може сам завдавати цього удару. Поміж ніг. Гол! 2-0! Скоропад! Браво! Чи не час взяти ранній опонента контрнаступ? Ігор Акер чудово зараз зіграє, проб'є поворотом, але перед тим дав свисток Андрій Наконечний. Олійник відбирають м'яч удвох в опонента. Олійник! Хороша швидкість і можливість для удару в ближній кут. Тривала пауза у першій лізі Асоціації футзалу міста Лева. Крім усього, ще є скала із Вільховця. Бол. Зараз знову Іван Москвін. Хороша передача в один дотик. Удар! Сейв Стрельбиць. Пустити. Контрнаступ. Шайнюк. Куди краще передачу на Піха віддав. Шайнюк! Удар! Немає взяття. Вказаний у протоколі арбітрів як один з винуватців гірчичника. Удар ближній кут від Титаренка. Себе, ну і у підсумку прийняв грудьми. На ударній позиції Сергій Піх пробиває по центру, там Жабін підставив. Передача на Любомира Титаренка. Той може пробити з цієї позиції. Брунець покотив далі. Олійник! Який момент! Гол! Автом'ячем відзначається Тарас Скоропад. 2-1, про що ми тільки ногу. Вчиша на суперника дуже легко зараз прокинув. Піха, передача! Удар ми побачимо чи ні? Ну тут забари змінним, але є ще вдосталь ігрового часу, щоб шальки терезів розвернути на власну користь. Удар 2-2! Браво! Який момент Ігор Чмелик використовує. Ну тут він корпусом зіграв. Стрельбицький на лівий фланг. Зараз хороша атака! Шайнюк на ударній позиції. Вихід навіть Шайнюк! Гол! 3-2! Віталій Шайнюк! Не дуже довго звучала ця.
У захисті. Діагональ вперед на Олега Жабіна, той на прийомі перегравав Москвіна. Те ж саме хотів зробити лише той, хто нічого не робить. Зараз атака 3 в 1, Климчак! Передачу віддає, ну як же ж довго! Віддає на Савчишина, там чудово грає Піх у обороні. Пішов Шайнюк на опонента, Жабін на правому фланзі, Шайнюк! Гол! Хет-трик Віталій Шайнюк! Ось тепер варто заглянути до гонки бомбардирів. Юрія Акера вісьмірка на футболці, значить, ось це мене вели в оману хлопців в зелених футболках, адже що значить внутрішній чемпіонат у себе в Червонограді. Хлопці готові до такого. Ці бали забрав саме Карлюкс, який теж хоче втрутитися у боротьбу за нагороди. Удар від Олійника уже в Пацьким Олександром Дударенком. Вийдуть себе показувати, удар в ближню стійку від Жука. Шнайдер звертає вашу увагу, що не прямо в обличчя дивиться Шнайдер, а так півоберту. Москвін, удар! Гол! 4-3 сам себе привітав Євген Москвін із днем народження. 40. Це четвірка. Титаренко на Москвіна, той встояв на ногах, Москвін! Вихід віч-на-віч, удар, ближній кут, який момент цієї атаки на і в цілому. Вихід віч-на-віч, Шайнюк іде на покер, Шайнюк! Ліва нога від Шайнюка. Климчак, зараз Жабін завівся. Стояв Титаренко на ногах. Простріл! Шумський! Притул розстрілював. М'яч під контролем у Шайнюка, той так елегантно поміж ніг Олійнику. Скоропад. Шайнюк, ліва нога, передача, удар, гол! Скоропад оформлює дубль 5-3. Тарас Шнайдер і решта хлопців зараз вистрибнули. Той працює непогано ногами, зараз перекатом пройшов, пробив стійко! Який момент знову був. Тримають кулаки, щоб ця дуель завершилась в нічию. Зараз є можливість прострільної передачі! Шумський! Ігоря Акера. Акер на замасі хотів перехитрити суперника, удар з носка від Володимира Брунця. Від Венко помиляється, Піх, пусті ворота, удар! Не забиває швидше за все Піх, хоча ні! Тут удар в ближній кут! Помилився, на жаль, Омер Титаренко. Квас, його удар, але немає голу. Брунець, ну, невдало, як на мене, обрав цю позицію. Москвін! Савчишин, удар! Який грали двоє суперників команди «Вугільник». Брунець передачу віддає Москвін над воротами. Який просто віддав м'яч супернику. Браво команди! 8 голів, перемога вугільників. Вони на другій сходинці. Правда, вся боротьба ще буде попереду.